Через великі борги комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» з першого лютого у місті зростуть тарифи на тепло. Про це на засіданні виконкому повідомив заступник міського голови Володимир Пономарчук. Якщо, каже він, в інших містах області підвищені тарифи вступили у дію вже з першого січня, то у Бердичеві цей процес відтягнули на один місяць. Більше немає куди.
Тариф для інформації становить по тепломережі сім гривень вісім копійок за опалення квадратного метра протягом опалювального сезону. По третьому ЖЕКу шість гривень шість копійок. Тариф по тепломережі піднімається на гривну десять копійок з п'ять дев'яносто вісім. В третьому ЖЕКі було три п'ятдесят чотири, буде шість нуль шість. Ну, це пов'язано з тим, що три роки фактично не коригувався тариф. Інші роки була підтримка підприємств, це різниця в тарифах. В минулому році ні копійки на різницю в тарифах не було видно з державного бюджету, хоча виділялись кошти з міського бюджету. Ситуація по, за-, після затвердження міського бюджету зрозуміла, що таких коштів сьогодні відшкодовувати різницю в тарифах немає. Хоча, для прикладу скажу, два підприємства ці отримали в дев'ятому-десятому році з державного і міського бюджету підтримку на суму майже чотири мільйона гривень. Тобто громадяни нашого міста отримали додатково кошти, тобто зменшили, ну, свої платежі на таку суму.
Цьогоріч ніщо не допоможе тепломережі, окрім платежів населення, оскільки різниці у тарифах ні в міському, ні в державному бюджетах не передбачено. Усі присутні члени виконкому проголосували за підвищення цін на тепло. Окрім того, вважає Володимир Пономарчук, стан підприємства багато в чому залежить від його керівництва. Проаналізувавши роботу працівників теплокомуненерго, у міській раді дійшли висновку, що деякі люди там не на своєму місці. Тож кадрова перестановка на підприємстві вже почалася. З посади звільнили юриста. Кадрів стосувалася промова ще одного заступника міського голови Сергія Онуфрійчука. Він жорстко розкритикував роботу бердичівських комунальників. Перш за все, каже заступник, він не розуміє, для чого на невеликому по суті підприємстві, де працює двадцять п'ять-тридцять чоловік, штатом передбачено ще й три юристи. Як завжди, говорить Сергій Онуфрійчук, людей багато, а працювати нікому.
Взаємодії тісної між підприємствами я особисто не бачу. Тому що сьогодні поставили завдання, треба зробити забор. Є озеленювач, є матеріал, є пилорама, немає кому робити. В третьому ЖЕКу є пилорама, є кому робити, немає дерева. Ви не можете стикуватися? Ні, ми не можемо домовитися. Ну, то може їх разом з'єднати, тоді не треба буде ні з ким домовлятися.
Тож на кожне комунальне підприємство міста чекають перевірки та кадрові перестановки. Як пообіцяв Сергій Онуфрійчук, подібні перевірки, що вже були на Бердичівтеплокомуненерго, пройдуть скрізь.